Псалом один. Блаженна людина, яка не слухає порад безбожних, не стає на шлях грішників і не сидить серед насмішників. Радість її у Божому законі, і про нього вона роздумує вдень і вночі. Вона як дерево, посаджене біля джерел води, що приносить плід у свій час, і листя його не в'яне. Усе, що вона робить, успішне. Безбожні ж не так, вони як полова, яку розносить вітер, тому не встоять грішники на суді і безбожні серед громади праведних. Господь пильнує шлях праведних, а шлях безбожних загине. Роздуми. Цей псалом нагадує нам, що життя з Богом приносить справжню стабільність і мир, як річка живить дерево. Ми стаємо сильними, коли живемося Божим Словом кожного дня. Молитва. Господи, дай мені серце, що прагне Твоїх доріг. Збережи мене від шляху зла і допоможи приносити плід, який Тобі до вподоби. Псалом два. Чому народи бунтують, а племена замишляють марне? Царі землі повстають, князі радяться разом проти Господа і його помазаника. Розірвемо їхні кайдани, скинемо з себе їхні пута. Але той, хто на небесах, сміється. Господь насміхається з них. Він промовить до них у гніві і в ярості своїй приведе їх у жах. Я поставив свого царя на Сіоні, на горі святій моїй. Я сповіщу постанову Господа. Він сказав мені: «Ти син мій, я сьогодні тебе породив. Просив мене і дам тобі народи у спадщину і землі у володіння. Ти розіб'єш їх залізним жезлом, розтрощиш, як глиняний посуд. Тож, царі, будьте мудрі, служіть Господу зі страхом і радійте з трепетом. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і ви не загинули на шляху своєму. Блаженні всі, хто покладається на нього». Роздуми. Божа влада вища за будь-яку людську. Навіть коли світ здається хаотичним, Бог тримає все під контролем. Тому нам варто довіряти Йому в усьому. Молитва. Всемогутній Боже, навчи мене покладатися на Твою силу, а не на людську. Дай мудрості йти шляхом, який веде до Тебе. Псалом третій.
Господи, як багато моїх ворогів, багато тих, що повстають проти мене. Багато говорять про мою душу, немає йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит для мене, слава моя і той, хто піднімає мою голову. Я кликав до Господа голосом своїм, і Він відповів мені зі своєї святої гори. І я ліг і заснув і прокинувся, бо Господь підтримує мене. Не боюся десяти тисяч людей, що з усіх боків нападають на мене. Стань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вразив усіх ворогів моїх по щелебах, зуби безбожних поламав. Спасіння належить Господу, благословення Твоє на народі Твоєму. Роздуми. Навіть коли ми в оточенні проблем чи ворогів, Господь наш щит і захист. Його присутність дає нам спокій навіть посеред бурі. Молитва. Господи, укрий мене своєю рукою, дай мені мир у серці і віру, що Ти моя твердиня. Псалом чотири. Почуй мене, коли я кличу, Боже правди моєї. Ти в тісноті дав мені простір. Будь милостивий до мене і вислухай мою молитву. Люди, доки моя слава буде принижена, доки будете любити марноту і шукати неправди? Знайте, що Господь відокремив для себе благочестивого. Господь почує, коли я кличу до Нього. Гніваючись, не грішіть, роздумуйте у серцях своїх на постелі і заспокойтесь. Приносьте жертви праведності і на Господа покладайтеся. Багато хто каже, хто покаже нам добро? Господи, нехай засяє над нами світло лиця Твого. Ти дав у моє серце більше радості, ніж тоді, коли в них збільшився хліб і вино. Я спокійно ляжу й засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити у безпеці. Роздуми. Божий мир – це не відсутність проблем, а впевненість у Його присутності. Коли довіряємо Йому, серце заспокоюється навіть у найтривожніші часи. Молитва. Господи, наповни моє серце Твоїм миром. Дай мені спати спокійно, знаючи, що Ти моя охорона. Псалом п'ять. Господи, почуй слова мої, зрозумій моє зітхання. Прислухайся до мого голосу, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Вранці, Господи, почуєш мій голос. Вранці я приготую жертву для Тебе і чекатиму.
Бо Ти Бог, який не любить беззаконня, з Тобою не перебуватиме зло. Гордиві не встоять перед очима Твоїми, Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня. Але я з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся у храмі святому Твоєму, у страху перед Тобою. Господи, веди мене своєю правдою через моїх ворогів, вирівняй переді мною Твою дорогу. Нехай радіють усі, хто покладається на Тебе, хай вічно співають від радості. Ти охороняєш їх, і вони тішаться Тобою. Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, Твоєю милістю, як щитом, огортаєш його. Роздуми. Молитва вранці – спосіб налаштувати серце на Божу волю на весь день. Ті, хто шукають його зранку, отримують силу і мир для кожного кроку. Молитва. Господи, дай мені починати кожен день з Тобою, наповни моє серце світлом і захисти від зла.
Псалом шостий. Господи, не картай мене у гніві Твоєму, і не карай мене у ярості Твоїй. Помилуй мене, Господи, бо я немічний. Зціли мене, Господи, бо кості мої стривожені, а душа моя дуже стривожена. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо серед мертвих немає пам'яті про Тебе. У гробі хто буде прославляти Тебе? Утомився я від зітхань моїх, кожної ночі обливаю сльозами ложе моє, сльозами своїми зрошую постіль мою. Затьмарилося від смутку око моє, воно постаріло через усіх ворогів моїх. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. Почув Господь благання моє, Господь прийме молитву мою. Нехай осоромляться й дуже стривожаться всі вороги мої, нехай відступлять назад і осоромляться раптово. Роздуми. Цей псалом вчить нас, що навіть у глибокому горі та стражданнях Бог чує наші молитви. Сльози перед Ним не марні, вони стають кроком до зцілення і надії. Молитва. Господи, милостивий, коли я падаю у відчай і біль, не залишай мене. Зміцни мою душу, висуши мої сльози й даруй серцю мир, бо тільки в Тобі моє спасіння.